Всім привіт! Достигли в мене кабачки, і сьогодні я хочу зробити з них смачні деруни. Для початку кабачки потрібно почистити та натерти на терці. Начистив ось таку миску кабачків, нарізав їх на кусочки, щоб було зручно терти, і приступаю до цієї роботи. До цих 4 кабачків, які я почистив і збираюся зараз терти, я також почистив 2 цибулини та 3 зубчики чеснику. Їх теж потрібно натерти на терці. Ну, по смаку. Хто любить більше цибулі та чеснику, можете більше дати, хто менше, то й менше. Потер кабачок і зараз потрібно віджати з нього зайву вологу. І вже після цього до віджатого кабачка можна буде додавати терту цибулю та чесник, одне або два яйця, сіль, перець до смаку. Отже, віджимаю воду з кабачка. Видушив воду з кабачка. Ось бачите, такі залишки. Зараз сюди буду додавати терту цибулю та часник, одне яйце, муку, солю, перчу по смаку і можна смажити смачні деруни. Ось така заготовка на деруни з кабачка у мене вийшла. Зараз розігріваю сковородку і буду викладати деруни смажитися. З однієї сторони деруни вже посмажились, перевернув на іншу. Ще трішки і можна викладати їх на тарілку. Перша партія дерунів посмажена. Виклав на тарілочку, щоб вони відпочили одну хвилинку, і після цього їх можна їсти разом з сметаною. Ось такі смачні деруни з кабачка сьогодні вдалося приготувати. Хто снідає, обідає або вечеряє, вам смачного. А сьогодні це буде в мене така вечеря. Деруни з кабачки зі сметаною. Смачного!